DOGS лістинга не буде. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що вам 100% це не тяжко, мені це безмежно приємно, тому що це для мене слугує мотивації все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Сьогодні ми поговоримо про гру DOGS, чому в даному випадку переноситься лістинг, коли він буде, яка взагалі причина. Спочатку нам говорили, що лістинг буде 20 серпня, потім сказали, що буде 23 серпня, потім вже сказали, що буде вже 26 серпня. Але перед тим, як розмовляти про гру DOGS, давайте поступово перейдемо в нашу закриту криптоспільноту, тому що в попередньому відео, яке я знімав буквально день тому, я вам чітко показав на наш сетапчик в закритій спільноті по монеті Сундок, і вона дала досить немаленький прибуток, там плюс 80%, якщо не помиляюся, ми закрили. І це все абсолютно безкоштовно ми показали, то ще я вам показав у відео. І це є яскравим прикладом, як працює наша закрита криптоспільнота, тому що сетапчик видається на досить високому рівні. Погляньте, тут 60% росту. Це все було абсолютно безкоштовно, ви можете переглянути. В цьому відео я це все вам показував. Кожен, хто мав можливість скористатися даною, так би мовити, даним сетапчиком скористався і, звичайно, заробив. Врешті-решт, сьогодні у нас там теж дуже такий серйозний двіж виникає в плані результату. Ось погляньте, ось нещодавно закрили там угоди на 547 доларів, на 1645. Потім сьогодні, точніше вчора провели зідзвон з командою, відповідно, на зідзвоні поговорив про монету Комп. Вона вже потім зі дзвона дала 3,5%, на фьючах можна було зайти з 20-м плечем, досить таки немаленький прибуток. Врешті-решт, сьогодні також вночі, да, якщо не помиляюсь, по Комп забрали плюс 24%, там навіть плюс 45%, тому що товариство, віпка насипає, насипає дуже так кріпко, тому якщо вам цікавить закрита спільнота, цікавить вас крипта, цікавить вас фьючі, у вас є можливість зараз приєднатися в нашу закриту спільноту, тому що зараз у нас є дуже такі хороші знижки, пов'язані з доступом VIP Sale. Якщо вас цікава закрита спільнота, у нас є для вас дуже хороша пропозиція, тому що ми вчора відсвяткували 3 роки спільноти, відповідно, ми вже 3 роки, так би мовити, працюємо в даній сфері і досить немаленькі результати показуємо. І приклад цьому попередні там сетапи, попередні результати, все максимально вам показую. Тому якщо вас цікавить, посилання на канал буде під цим відео, відповідно реєструйте, точніше не реєструйтесь, переходите, ознайомитесь і через бота, через нашого менеджера долучаєтесь в нашу закриту спільноту і разом з нами розвиваєтесь і, звичайно, заробляєте. Чому ж DOGS переносять лістинг? Спочатку нам говорили 20 серпня, потім 23, і потім вже вийшла інформація, що лістинг буде 26 серпня. Як на мою думку, основна причина, чому так перенесли, це лістинг на Binance. І це дуже, так би мовити, хороша новина для нас, тому що, погляньте, з попереднього відео, коли я знімав DOGS, це передринкова торгівля на OKX, Він впав на мінус 86%. Я спочатку поставив вивід на біржу OKX, потім побачив, що на Binance дуже такі хороші бонуси, пов'язані з тим, що перші 500 тисяч учасників, гравців, які виведуть свої токени на біржу Binance, отримують 10-20 тисяч токенів DOGS безкоштовно. Я, чесно кажучи, не знаю, чи попав я цю, так би мовити, касту, чи не попав, тому що велика кількість гравців, але я зробив інший вивід, тобто вставив інший там адрес. Якщо у вас є питання, як це вставити, наприклад, тому що ви, наприклад, поставили там на біржу OKX, потім хочете на Binance, так само як я, то напишіть мені в коментарях, я вам покажу, як це все відбувається. Але в цілому дуже така, знаєте, хороша зараз, так би мовити, ситуація виникає навколо проекту DOGS, тому що, ну, як з моєї точки зору, виникає така, знаєте, битва. Є от торт під назвою DOGS, і кожна біржа хоче якомога більше шматочок собі забрати. А шматочок — це мається на увазі нові користувачі. Всі хочуть, щоб нові люди, які там зайшли в крипту, лістилися, тобто перекидали свої монети DOGS на біржу, там Gate, OKX, Binance. Нібито на Gate там зараз цікава така акція, якщо, наприклад, ви переводите там 50 тисяч монет, то X2 ви отримаєте під час лістингу. Тому дійсності це дуже хороший показник, і я впевнений на всі 100%, що даний проект гідно вийде на момент лістингу, тобто 26 серпня. Яка його буде ціна, чесно кажучи, я не можу прогнозувати, але боротьба виникає між різними платформами, між різними біржами, Binance, OKX, ну, звичайно, Binance це номер один, тому я гадаю, все-таки лістинг чому і перенесли, тому що Binance побачив, що вони, так би мовити, можуть запропонувати дуже хороші умови, але підготувати це всі, так би мовити, умови, підготувати всі ці процеси не можуть, тому в даному випадку поговорили, наприклад, не наприклад, а можливо так дійсно є, ну саме мої припущення, поговорили з розробником проектів, сказали, що ми можемо, але нам потрібно трішки більше часу. І це дуже хороша новина сприяла, тому що, погляньте, перетринку торгівля від даної ціни дала вже 2 ікса, 210%, погляньте. І на даний момент ми маємо ціну 0,033. Я, чесно кажучи, повторюсь, не знаю, яка буде ціна, але якщо, наприклад, припустить операції на перетринку торгівлю на біржі OKX, то кількість моїх монет, а їх 85 585, дорівнює 282 доларам, що це є дуже круто. Тому що, товариство, попереднє відео я знімав і розповідав про свою стратегію, як я буду продавати свої монети. Якщо ви не дивилися, обов'язково погляньте, бо дуже там цікава інформація. Я не планую відразу зливати свої токени, якщо так, знаєте, тезисно розповісти. Я не планую зливати свої токени, я планую на момент лістингу там продати 30-50%.
Тому що я вірю в даний проект, і коли буде відкат, а відкат це 100% буде, я, чесно кажучи, не знаю, наскільки він буде відсотків, на 30, на 40, на 50, на 60, я хочу закупитися нижче тим профітом, який я отримую. Тому, якщо вам цікава, так би мовити, моя стратегія, моє бачення, як я буду робити, обов'язково погляньте моє коротке відео, я там розповідаю все від А до Я, що потрібно робити. І в цілому, якщо у вас також вже є стратегія, яку ви, наприклад, хочете використати, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви бачите, так би мовити, продаж своїх безкоштовних токенів, чи відразу будете фіксувати, чи там частково, чи взагалі не будете нічого фіксувати, чи відразу все в стакан проліте. Тому що, товариство, чекаємо, чекаємо, так би мовити, лістинга. Якщо, наприклад, вийде ще якісь цікаві новини про даний проект, я обов'язково зніму про це відео, тому підсумовуючи це все, я гадаю, що ми 100% заробимо, яку суму ще невідомо, але ми 100% заробимо. Опираючись на весь двіж, який зараз виникає, кожен там рветься, хоче забрати, це дуже круто, це показує, що це дійсно гідний проект. Тому що, товариство, обов'язково, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, якщо вас цікавить закрита криптоспільнота, зараз дуже хороша можливість приєднатися, тому що дуже такі солодкі ціни саме для вас. Ви побачили внутрішню кухню, я це вам все показую від А до Я, результати наші, результати дійсно гідні саме для вас. Тому, якщо вас цікавить, приєднуйтесь, пишіть і давайте разом рухатися. І підсумовуючи це все, обов'язково жирну подобайку на це відео, тому що я гадаю, воно було корисно саме для вас.